Такий будинок, що ми йшли по сходах, я кажу, тут Іван. Я не пойму, чи хтось стукає, чи це таке стало. Іван Франко ще ходив по цим сходам, але дивіться, як гарно все. Кухня тут у них.
Я тут.
І он Дімка, я тут у нас. І Саня, я тут у нас. Вони будуть отут.
Всім привіт.
Дякую, диви, який ось.
Є ванна, головне.
Ого, яка довга. Та тут хати ці, вони як називаються? Ну, не Хрущов, Сталінка, не Сталінка. Ну. А кафель поклали, <laughs> звісно. По кораблю, по кораблю. Ну, дивіться, як гарно, великі кімнати, ліжко, як для людей. І ось спальня така тут. Ми тут будемо, бачите, тут немає, ні, є батареї, то, мабуть, електрика. Тут вони топлять цим, пилисмок, теж телевізор, номер гарний. Гарний номер. Виходить, звичайно. Ой, дощ знову напустився. Ми через арку прямо виходимо і цей їхній драматичний театр. Дуже старе все, ну, будинок, але номери гарні, гарні. І так чистенько, і дивіться, постіль яка білесенька. Дві кімнати, оце 3000 за добу. Ну, гарно. Прямо так. Тут ще може і п'ятий лягти, он диван є, бачите? І тут на дві людини. Сьогодні як люди на білій кроваті будуть спати. Ну, немає пилу, я як ревізор, нема пилу. Так, трішки треба відкрити, щоб воно провітрювалося. Ну, не, саме головне, знаєте, що не воняє. Високі дуже потолки. Прямо вон, дивіться, які. Шкафчиків куча. Ванна.
Ти сюди.
О, Дімка, саме головне, компот, не облийся. Компотик. <laughs> Бабусин компотик. Що ж у них тут є? Тарілки є, чашки є, тарілок багато, чашок багато. Що тут іще? Спеції, сіль, цукор є, це не потрібно купувати. Так, що тут? Ложки, вилки, сковорідка є, тобто, о, пральна машинка, будь ласка.
Ти будеш компот? Ну, з бокалом? Є все холодильник.
Дімка хотів постирати.
Так, будеш компот? Сань. Сань, ось біле, ось на блиці лежить.
А тут щось заперто.
Де заперто? Ну так.
Да, наверное, у них.
Wi-Fi, все.
А, Wi-Fi, да.
Ти будеш компот?
Ні, я не хочу. А чого ти береш бокал? Он візьми чашку.
А че яка разниця?
Да, ну яка? No smoking. Гарно, дивіться, які квіти. Ну, це штучні. І дуже гарно ця стіна зелена, дивіться, з цими квітами. Чистенько, стільці, не, як кажуть, не обригані, не обчопані. Є тапочки, можете свої одягати.
Я дуже цивільно, дуже, да.
Що ти кажеш?
Кажу, дуже цивільно, все.
Це цивільно. Така, ми йшли там по драбині, я вам покажу, як ми будемо йти. Я там думала, що тут Іван Франко жив, чесно.
А так, бачите, я не знаю, чи в них газ. Ні, ну газ тут у них іде ось до цієї плити. А чим вони топлять, я ж не знаю. Ну, гарна квартирка така гарна.
Ще в Львові побудемо.
Основне хрусталь.
Якщо мене оце чати не занесли сюди.
А ну. А ти, я ще собі дам, мабуть, Саніни шорти голубі одів. Бачите, дивіться, які сходи. Я кажу, тут Іван Франко ходив по цим сходам. Дивіться, як вони стерті, які.
Так ми ще не жили.
Ні, ми в центрі ще не жили Львова. Ну нічого, правильно каже Діма, якби мене сюди не заперло, <laughs> то б і не було. Ось дивіться, які сходи. Вони хотіли хлопці піти. Я кажу, ні, ми підемо. Зараз подивимося, купимо якийсь шмат м'яса, щоб зжарити ковбаси, мені вже від неї тошнить. Якісь салатики, якусь макароніну зваримо. Коротше, зараз підемо подивимося по-хазяйськи. Сюди, сюди, Саш. Подивимося, де магазини в них тут є. Так, ну я так розумію, що центр у них отуди йде. Центр. Так що, а ми зонтика не взяли, да, Санька? Молодці. Повернися, візьми зонтик, давай я Ну там хлопці, у хлопців.
А де він? У хаті?
Да. Ну, зараз дощ, ти бачиш, який дощ густий пішов, і дощ іде, йди, давай, біжи, зонтик, я подожду тебе тут. Я тебе тут чекаю. Зонтик забула. Ось вам Львів. Зараз приготуємо, накормимо хлопців, а потім підемо десь. Ну, бачите, стоїть генератор, тобто теж буває таке, що немає. О, це японська тут страва, японська кухня, мабуть. Да, корейська, супи їдять. Ділака. Ой, знаєте, що мені подобається Львів? Тут наскільки пахне кавою. Що я вам не можу передати. Але зараз мені кави не так хочеться. Мені хочеться щось купити таке, щоб поїли хлопці і щоб ми поїли. Холодильники є все, можливо, бачите, там перекрито. Кафе, кафе, кафе. Як ми вийшли без цього, я не знаю. Ну, без зонта. Щас як лине. Саша тут! Сашу не можна, він дуже погано орієнтується, він може загубитися на раз-два. Зараз я вийду і покажу вам. У нас машина стоїть паралельно, там така маленька, ну ви бачили, арочка, і виходиш прямо на театр. І ось наша доріжка, он Саня йде прямо. Я, чесно кажучи, в житті не думала, що я буду жити ще, ну, да, навіть одну добу саме у Львові, саме в центрі.
Ну, Діма каже: "Мам, я не хочу таку квартиру, що просто як". Кажу, ну ой, дивіться, що це таке? Піца, деруни, вареники. Зараз ви побачите неймовірну красу. Дивіться на оцю машину. <laughs> Дивіться. Повністю вся в килимах. <laughs> Оце так. Ви бачите, де можна застосувати килими. І ось, будь ласка, ми вийшли. А, да, це точно. І ось він театр. Ми виходили, машина у нас там арка, ми заходимо, і ось театр. В центрі. Просто мешкаємо в центрі. Так, ну ходім, Саня, сюди. Оця машина, вона як, знаєш, як орієнтир. Орієнтир, куди нам йти. Молоді багато дуже. Дуже гарно пахне у місті саме кавою. Дощовики та парасольки є, бачите, бізнес відразу йде. Я, чесно кажучи, не дуже тут знаю, де тут такі магазини. Ну, підемо шукати. Зупинилися, там стоїть хлопчик, продає Водафон, по-моєму, зв'язок, я не знаю. І я питаю, де тут є гастроном? Він каже, ну тут у центрі то немає, а потім там назад пройдіть, там є таке, як сільпо. А тут інший підходить, каже, ви туди йдіть прямо, там трошки по діагоналі, то там краще магазин. Кажу, мені потрібно м'ясо, там є і м'ясо, там все є, то йдіть туди. Я кажу, ну добре, дякую. Такі люди, знаєте, привітливі. І відповідають гарно, і добрі. Так що ми йдемо в магазин, нам підсказали. Тут ми гуляли з барилками, я це все показувала. Шевченко, ратуші, у нас там машина той раз стояла, отам. Ну, в центрі дуже багато молоді, дуже багато людей. Ну, це зрозуміло чому. Так що скупилися ми, знаєте, три торби. Як ми їх допрем, не знаю. Я вже так їсти захотіла, що просто сирну булочку їсти. Просто жах. І зараз будемо йти. Ми вдома. І ти там хоч одітий?
Чого не кричиш? Ну я вийшов.
Дімка радий, що ванна.
<laughs> І все.
В ванной полежить.
Для мене саме головне, щоб була ванна. Все.
Да.
Мені, я зараз ляжу. А так відкриваєш кран, біжить гаряча. Гаряча вода біжить.
Ну да, це точно.
Ладно, хто знає, той пойме.
Так, ладно, да, купайся, потом радости, для радости мало.
Хто знає, той пойме. Все, пока.
Ну ти хоч полотенце ж не з'їв.
Ну все, закрывай.
<laughs> Сковорідка малувата, звісно. Хлопці захотіли так прямо на сковорідці м'ясо. Картопля зараз вариться, а м'ясо купили забагато, то я ось м'ясо картоплі кинула, буде суп, так що це вже цибульки на сюди начистила. Коротше, бабушкин компотик. Дімка стирає, оце своє захватив пакет. І тут стирає, ось бачиш? Коротше, все гарно, все ладно, як кажуть. Курить хлопці ходять на вулицю, тут балкон такий є, туди вони ходять курить, а не це класно, класно. Санька взяв гражданську, десь буде, мабуть, йти гулять ввечері. А це Санькина кофта щось валяється тут. Чого ти в шкаф не повісиш свою кофту? Повісь спортивку, щоб вона не валялася. Ну, а Дімон в ванной лежить іще. Балакає там. Сам з собою радіє ванной. Так, а я зараз стульчик переставлю, бо в мене там уже немає місця. На цьому треба, ой Боже, скачати на ноутбук. Пилісос даже є. Цікаво, як же тут взимку? Мабуть, оця грубка якось палиться від газу. Я так думаю, бачите, вона газова труба, і грубка ця палиться. Ну, напишіть мені, як ви думаєте. Та я думаю, так. Паркет. Ось тут їздять машини. Гуртожиток, вон дивіться, написано Львівська обласний інститут педагогічної освіти. Це гуртожиток. Ну, він не працює. Вікна пусті, ніхто там не мешкає в цьому гуртожитку. Мабуть, хтось викупить. Я думаю, так.